Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі джі ті ей Vice City, і у нас перегони у Vice City. Гоночки. Так, стаємо на маркер. І це у нас перша гоночка. Їх всього шість. Стартова ставка сто баксів. В терміналі аеропорту. Так, погнали. Хоча щось тут не так. А, ось так. Зараз ось цю беремо тачку. Раджу вам цю брати, а можете якусь іншу. Але для мене ця вважається кращою. Вона спритніша, вона набагато керованіша, хоч вона не передбачувана в плані поведінки. Так що рухаємось далі. Ось там маркер. А ось і учасники стоять. Так, давайте ми станемо. Все. Погнали. Зараза, пропустив. Чорт, ці маркери, як я їх терпіть не можу. Їх дуже просто пропустить. О, одного занесло і другого. Добре, що я на другій позиції. Так, треба спробувати, спробувати. Зараза, ці повороти. Бляха-муха. І що це за траса така? Може, і налажає, хоча навряд чи. Він налажає. Ось так, я в лідери вирвався, чудово. Бляха-муха. Та бляха-муха. А ось і фінішна смуга. І виграшна ставка чотириста баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!